Монах, який любив дощ. З бігом років вертаю пам'яттю в те літо і розумію, що то були дні світящі. Студії, як сказав би він, під небесним шатром. Дні, сповнені науки дякувати, дякувати всьому і за все, навіть пневі, на який ти присів, і науки відкритості. Природа обнімає мене, а я її. З синього зошита. І свобода по легкості, коли послуговуєшся мінімумом речей, із якими живеш у мирі. Все нам дається без поклажі, з синього зошита. І тиха слада простого тривку, коли кожний твій ранок мудрий і добрий, і пожадливе збирання вражень, які стають ключами до всього світу. Одна з мандрівок привела нас до Обавського каменя. Я чув про це лихої слави місце, оповите флером забобонів. Під похмурою брилою лежали згарки смолоскипів і рясно цвів мак. Лише тут, у цьому місці. Квіти проросли, пояснив старий, із насіння, яке густо розсівають довкола для відьом і повітруль, що збираються тут, на опівнічній шабаші. Начебто вони не годні взятися за свої темні діла, доки не визбирають усе до останньої мачини, а тоді вже й коготи проголосять світанок. Люди справіку тягнуться до кам'яних бовдурів, либонь ведуть їх скам'янілі в страху й марнославстві душі. Але я покажу тобі інший камінь. Направду знаменитий камінь терпіння. Ми занурилися в зарослі і кроків за 300 вперлися в обвалений насип, заглушений терном. Горбик у терновому вінку. Біля куща ракової шийки присіли на трухляву колоду. Він, мій навчитель, ніколи не сідав на голу землю і мені не велів. Земля сього не любить, і в помсту за таке витягне з тебе силу. Негоже її гнівити. Із землі все проростає, в тому числі й слово. З синього зошита.
Переже тут була печера Божого чоловіка Іларія. Полишив розорену обитель і тут, у схимі, добував свій земний вік. Годувався хащею, а чи із медвяної роси жив, як комашина. Не знаю, як з голодом, а від холоду спасався дивним робом. Брав камінь і ходив із ним довкола землянки, молячись. Так зігрівався. Цілу галяву протоптав, та й камінь обчухав долонями до круглоти. Ось він, камінь. У траві сіріла голова ніздрюватого валунця, поплямована білилами птиць. Щось направду підказувало, що то не простий уламок дикої скелі. Познака людських рук відбилась на ньому. Можеш торкнутися. Ще не вивітрився той нагрів, молитовне тепло. І Кадочніков се відчув. Хто? Кадочніков, мій колимський побратим. Дуже вчений чоловік, геолог. Гостював у мене. Я водив його по горах, привів і сюди, до монаха. Іларій сказав йому: «Любий ти Богу, тому й відкриває тобі добрі дороги і добрих людей». Кадочніков розсміявся. «Я не вірю в Бога». Все нічого, синку. Головне, що він у тебе вірить. Той ще гучніше засміявся на ті слова. Придивлявся до каменя, а потім мені каже: «Се твердий зернистий граніт, але не розумію, чому він такий теплий на дотик. На сирій землі, в затінку і теплий. Може, магматичного походження? У вас тут були вулкани?» Не знаю про вулкани, та знаю, що камінь роками носили біля гарячого серця, шептали над ним молитви. Кадочніков умер від раку. Ще встиг викликати мене телеграмою на телефонні перемовини. «Я відходжу, брате», — сказав. «Біль уже сам себе зжер. Тіло не болить, але в душі холодно і темно, гірше, ніж у колимській шахті. Та знаєш, мені приснився старець із тим каменем теплим, пам'ятаєш? Він знову повторив ті слова, що Бог вірить у мене. Як гадаєш, що це означає? Це означає, що він і справді з тобою, брате. Дякую тобі, що повів мене тоді на ту гору, сказав Кадочніков. Скільки вершин я скорив у житті, та ся, мабуть, була головною.
Я торкнувся каменя. Він дійсно здавався теплим і неначе сам горнувся до долоні, як довірливе плече рідної жінки. Того дня ми багато говорили про релігію. Власне, це слово вживав я, бо Світован його не дуже любив, замінював на інше – побожність. Побожність, казав, це передусім довіра і надія, те, на чому ти стоїш і чого тримаєшся завжди і в усьому. Хребет душі, твердь серця. Правдива побожність пронизує все життя щоденно, щомиттєво. Вона є не лише розумінням сенсу життя, але й настроєм, що промениться з цього розуміння. Тому вона несе радість і світло, в якому живеш. Це і є належність до Бога. І з ним ти живеш у вічності вже тепер і завжди. І твердий у цьому, бо маєш взірцевий приклад, приклад Ісуса. Запитував я і про інших пророків – Будду, Конфуція, Лао Цзи, дуже модних на той час, чиї трактати в блідих копіях ми передавали з рук у руки. Вся захопленість від культурної втоми і лінощів душевних, бо легше прийняти пасивну покірність, ніж повсякчасне творення любови, до якої веде Ісус. Він казав: будьте як голубка і змія, себто не лише покірні і кроткі, але й проникливі, і кмітливі, і кусючі для зла. Любов – то служіння, праця, безнастанна робота в Божому винограднику. Чому саме це вчення істинне? Допитувався я, вчорашній кореспондент відділу пропаганди і агітації. Бо воно пахне живою правдою, воно завжди свіже й невичерпне у своїй глибині, рідне душі, бо несе найчистішу людяність і примирення. Примирення з чим? Ісус приніс два великі примирення. Він примирив нас із Богом і за самими собою. Себто гріх зробив відкупним, подоланим і навчив. Перш ніж прийняти Господа і полюбити ближнього, маємо прийняти і полюбити себе, дитину Божу. Любов – це і звільнення, це мужність, сила духа.
Чому ж тоді такі розумні люди, як ваш Кадочніков, так важко приходять до Бога? То лише сам Бог знає. Всі знають, що Він є, всі, але прийняти його декому заважає гординя і страх, що є одне і те ж. Був у мене приятель, гімназист. Зустрів дівчину, в яку нараз залюбився. Однак побоявся знайомитися з нею. Коли ми се влаштували для нього, він злякався, що не сподобається їй. Вона відкрила йому серце, та він боявся любити її, бо вважав себе недостойним її. Коли врешті зійшлися, весь час боявся втратити її. Так і з Богом. Бог – це вибір раз і назавжди. Вибір порятунку. Навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим. До Бога йдуть довгою дорогою і в самоті. Говорили ми і про гріх, який він називав великою несвободою, і про молитву. У молитві відкривається промисел Божий. Ісус дуже вболівав, щоб люди молилися, щоб не були схожі на того жебрака, який вважав, що йому зобов'язані давати і за це не треба дякувати. Лише молитва відкриває канал до Бога, лише вона дає йому знак, що ми просимо втручання, його участи в нашому житті. Пригадую, з яким рідкісним для нього піднесенням, з яким надихом говорив він тоді про ці речі. Життя – се шлях, яким ти йдеш. Життя – се місце, на якому стоїш. Життя – все, що тебе оточує і в чому ти живеш. Отже, від того, що є під тобою і як ти стоїш, залежить твоє життя. Себто все залежить від основи, а основа – се Бог. Верталися ми назад прозорими осиковими перелісками, і моя долоня довго ще відчувала теплу шерехатість монашого каменя.
Я попросив свого супутника розповісти більше про Іларія. Що казати, він мало повідав про себе, більше молився. Пам'ятається, я хотів принести йому якогось гостинця і запитав, що він любить. «Я люблю дощ», – отказав отець Іларій. Потім, уже вдома ми мовчки сиділи в ранньому присмерку, і благість вечора огортала наші плечі лагідним теплом бабиного літа. Здавалося, що десь поряд стоїть на чатах дух-охоронець, і ніщо в цьому світі не таїть небезпек. Бесіди під горіхом. Заосеніло, враз примерхло стоязиччя птиць, світ притих, принишк, біблійно величні небеса ніби достигли разом із земним зелом, завмерли в ясному синьому спокої. «Достигле небочко», – казав мій приденний подільник, іначе сам дозрів до нових откровень. Глітна пора аптечних заготівель завершувалась. До полудня ми поверталися, поралися коло дому, а просвітлені сумирні вечори збавляли за бесідами під горіхом. Стовбур дерева роздвоювався при самому корені, тож кожен мав своє опертя для спини. Я вже тоді не крився з записами. Наші розмови поступово набули вигляду інтерв'ю. Мій візаві поблажливо махнув на це рукою. Тіло глина, душа вогонь. Чи згадуєте дитинство? Зчаста, що далі, то частіше згадую. Життя як лук, кінець його змикається з початком, і ми вертаємо туди, звідки прийшли. Повертаємо собі дитинство з його свободою і щирістю, бо щирість і відвертість – ознака цілісності. Що найбільше пам'ятається вам із дитинства? Мамчині руки, що пахнуть хлібом, цвіркун у запічку, високі сосни, крізь які сіється на тебе сонячний дощ, тверда, як камінь, течія ріки, риба, що ластиться до ніг, кінь, що лагідно дихає мені в тім'я, гаряча пилюга на дорозі, що обпікає п'яти, острий дух дьогтю, яким дідо змащує мої забиті коліна.
церковні дзвони, що аж піднімають душу з постолів, рипіння возів і гук маржини на світанні, гаряче яйце з-під куриці, що любила нестися в жаливі, вода з-під ясена, студена, що аж ломить у голосниці. Тепле, як мамчині руки, молоко. В чому щастя? І як його досягти? Не знаю, бо не розумію сього слова «щастя». Зате знаю одну маленьку притчу. Бог зліпив чоловіка з глини, і зостався в нього невеликий кусник. «Що зліпити ще для тебе?» – спитав Бог. «Зліпи мені щастя», – попросив чоловік. Нічого не отказав Бог, лише поклав йому на долоню той шматочок глини. Сей світ, глина і огень, тіло глина, душа огень. Глина може бути добре замішана, та лишається серцем, доки огень її не випалить і не загартує. Тогди вона стає теплою, дзвінкою і тривкою, і ніщо їй не пострах, бо злютовані вони в'єдно в силі й законі. Глина і огень, земне й небесне, дерево дає нам солодкий плід, але з того ж дерева і хрест, і він є плодом для душі. Кажеш, щастя. Ми сидимо під цим деревом при мирній бесіді, чуємо одне одного і слухаємо дзумкотіння притомленої бджоли. Се мить щастя. Позавтра заповідається на кволий дощик. Ми будемо сидіти при своїх книгах і дослухатися до його вкрадливого шемрання за шибою. І в наш притулок увійде тихе щастя, а потому будуть інші його завітання. Який період життя найкращий? Той, яким живеш, а день днешній, і година побіжна. Не сумуй за вчорашнім, не чекай щастя від будучного. Нинішній день скоро стане вчорашнім, а завтрашній скоро стане вічністю. Так промине молодість, так мине все.
Я не уявляю вас без зморщок. Мої зморшки, сміявся, частки моєї шкіри, мене самого, як і рука, серце, око, то, мабуть, письмо нашого прожиття відбите на лиці. Кожна зморшка має ім'я і щось означає. Для того, хто здібний се читати. Я прочитую лиця одним позирком.
Що написано на вашому обличчі?
Може, дозрілість думки і прочуття, достиглість серця. Я живу довго, я пережив час, який створив мене і мій світ.
Чи старіє душа?
Усе старіє, навіть камінь. Але душа старіє лише та, яка піддалася.
Піддалася чому?
Вмирущости. Душа старіє та не вмирає. Вона вічна, як і той, що її дарував нам.
А життя тлінне і дочасне?
Немає такого життя, яке хоча б на мить не мало безсмертя. Подовженість життя у наших рукотворних і нерукотворних ділах. Що встигла людина, те смерть забрати не може.
Ви відчуваєте старіння?
Живучи, так, але в снах відмолоджуюся.
Сон важливий для людини?
Дуже важний, може, важніший навіть за денне чування. Але день слід прожити так, аби заслужити добрий сон. Ми ж із тобою його заробляємо роботами, а в дозвільний час плавбою і прогульками. Особливий сон молодильний. Дві молодости є в окремих людей, та, що позаду, і та, що попереду. Якщо навчишся не піддаватися старінню.
А все-таки є рецепт молодості?
Є, сміявся. Радій кожній дрібниці і роби те, що тобі любо. Немає милішого за сродне діло, яке любиш і знаєш, і немає гіршого, ніж коли робиш щось силувано.